У пошуках ідеального інтер'єру кожна деталь має велике значення. Не дивно, що вибір віконних декоративних рішень стає таким важливим. Тут на допомогу приходять тканинні ролети – найбільш універсальний варіант для створення затишку та комфорту в приміщенні. Вони не лише естетично виглядають, а й забезпечують ефективний захист від сонця, контролюючи освітлення та температуру. У нашому асортименті ви знайдете широкий вибір систем сонцезахисту в різноманітних кольорах та текстурах, що дозволить вам підібрати оптимальне рішення для будь-якого стилю інтер'єру. Наші тканинні ролети поєднують якість матеріалів і зручність в експлуатації. На об'єкті встановлена система Besta Standart двадцять п'ять у чорному кольорі. Механізм з металевим кронштейном, додаткова опція – фіксація під нахил за допомогою жилки. Детальніше на decosun крапка U A.